Привіт, друзі та гості на каналі. Сьогодні готую е, ніжний цукровий пиріг, простий та дуже смачний. Справиться кожен з таким рецептом. Е, готується все просто, легко і виходить дуже смачно. Я буду готувати. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, е, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Що нам потрібно? Дріжджі у мене двадцять грам. Я їх так зразу вже розминаю сюди свіжі. Якщо порошком, то три рази менше треба давати. Цукор, масло, молоко і два яйця, і, звичайно, борошно і порошок до печива. Крохмал, дві столові ложки з кукурудзи і дрібка солі. Спочатку я роблю так опару. Сюди до дріжджів додаю цукор. Отаку ложечку. Будемо казати, що столова ложка з загальної суми цукру. Перемішую. І тепленьке молоко. Також так десь дві, дві ложки столові. Більше не потрібно. Перемішую. І так робимо пару, щоб дріжджі наші активувались так. І борошно так кидаю з загальної суми. І все так поєднаю. Дріжджі в мене свіженькі, тому вони швидко активуються. Я вже бачу, що активуються. Все, і так залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Опара в мене вже підійшла. Я вже пробувала ось так. Бачите, як гарно. Дріжджі свіжі і гарно підійшли. Так, тепер всі додаю сипучі сюди. Борошно. Так, трішки залишаю ще. Так, перемішаю. І сюди додаю крохмал, дрібку солі.
Також два яйця сюди додаю. Так легенько перемішаю, поки що так. І масло. Трошки так розтопила в мікрохвильовці. Пакетик ванільного цукру. Тут можна давати, це вже за смаком. Я даю один пакетик. І звичайного цукру. У мене тут відміряно ось так ще залишаю. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. І замішуємо так тісто. Спочатку я ложкою буду, а потім вже трішки руками підмішу. Ось. І по чуть-чуть так додаю молоко. Також, на мою думку, все робиться просто. Духовочка у мене розігрівається. Борошно також у мене просіяно. Я завжди просіюю борошно. Ось, і ще додаємо молока. І так вимішуємо до такої однорідності. Тепер ще трішки так підсипаю борошном, що залишилось. І буду так легенько ще руками. Тісто не потрібно забивати борошном. Воно таке має бути ріденьке. Просто руками ще так підмішу. Ось так. Щоб все поєдналося. Можна ще трішки всипати. І так, я думаю, буде достатньо. Ось таке тісто повинно бути. Таке однорідне. Ну, чи видно. Ось таке. І ще так хвилинку. Вимішу його.
Ось. І залишаю на десять хвилин. Хай тісто відпочине. Тісто в мене вже постояло, ось так трішки піднялось. Знімаємо плівку. І я собі вже підготувала форму, маслом змастила і присипала борошном. Буду надіятися, що не пригорить. Вже пергаментний папір не ставила. І все сюди висипаю тісто. І зараз гарненько його розрівняю тут. Макаю палець так в борошно і роблю пушкою так такі ямочки. Тут недобре зробила. Треба. Ну, такі ямочки не дотискаємо до форми донизу, так на половинку. Зроблю ще тут одненьку таку. Тісто піднімається, ямочки ховають. Ховаються. Так, тепер в мене вже готове тут масло, я собі нарізала так, такими кубиками. І буду запихати сюди кожну дирочку. І так в кожну дирочку запихаю. Тісто гарно піднімається. Все, руки гарно витираю від масла. І тепер зверху так добре, щедро присипаю цукром. Хто не любить багато цукру і, можливо, не можна вживати багато цукру, то давайте трішки. Я посипаю так щедро. У мене десь тут піде вісімдесят грам на посипку.
Так, і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб тісто трішки підійшло. Тісто трішки так піднялось доверху. І я ставлю в духовку на півгодини. Буду дивитись, там двадцять хвилин пройде, я далі вам буду показувати, що я буду робити. Так, у мене пройшло двадцять п'ять хвилин. І зараз тепленькі вершки я підігріла в мікрохвильовці. І буду так вливати ті ямочки, де були, де було масло. Ось так. Аромат вже йде на цілу кухню. Отак. Так добренько. Змащу вершками. Вершки у мене тридцятивідсоткові. Ось так. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. Все. І зараз ставлю ще в духовочку на п'ять-десять хвилин. Ось такий красень у нас получився. Випікався всього разом тридцять п'ять хвилин. Зараз я його залишаю, хай він трошки охолоджується в формі. Трішки так по краєчках, щоб відійшов. І з цієї сторони також. І залишаю десь так на двадцять хвилин, хай він охолоне. І тоді можна вже... Їх дуже смачний, коли він тепленький. Пиріг в мене вже охолонув, я його нарізала. Ось такий получився, з такою шкуриночкою, а всередині такий м'ягенький, як пушинка, і смачненький. Всім смачного, підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал, щоб не пропустити слідуючі смаколики. Всім пока!